На могилі моїй посадіть молоду яворину. І не плачте за мною, за мною заплаче рідня. Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну. Певне, в цьому є та найважча провина моя.
Ти знаєш, друже, про ціну свободи? Не в доларах чи гривнях платиться вона. Валюта на війні є найдорожча, тому що це людське життя. В боях запеклих повертається земля, лиш кров'ю можна закріпитись. Війна бере платню сповна, тому зарано ще радіти. Не забувай ціну і тих, хто її платить. Роби хоч щось і молися Богу. Життя триває, точиться війна, та все ж здобудем перемогу.